Сьогодні ми поговоримо про мою торгову стратегію, як я бачу ринок, як я приймаю на ньому рішення. Почнемо ми з класичного, які активи я торгую, це євро, фунт і ер сорок від недавнього часу. В принципі, мій підхід під кожен цей актив однаковий. Так що на цьому, я дуже думаю, довго зосереджуватись не потрібно. Перейдемо до наступного зразу питання, це О Т Т, тобто Optimal Trade Time. Як більшість, я думаю, знає, вважати О Т Т це з дев'ятої ранку по сімнадцяту нуль нуль по Києву. Але це правило діє для мене рівно наполовину, тому що, як і всіх, я думаю, моя торговля починається саме з відкриттям франкфуртської сесії, але вона не закінчується, коли приходить там сімнадцята нуль нуль. Я позиції можу брати і після цієї, так сказати, години, після цієї години плюс-мінус дев'ятнадцята, двадцять, ну, до дев'ятнадцятої години. дев'ятнадцята-двадцята година це такий плаваючий варіант. Попробую пояснити, чому. Період з дев'ятої по сімнадцяту нуль нуль вважається найбільш волатильним на ринку. Але після сімнадцятої нуль нуль ціна не зупиняється, як ми знаємо, вона продовжує свій рух. Тому у випадку, коли я розумію, я визначив для себе контекст, у мене є якісь цілі, я можу набрати позицію після класичного О Т Т тайму. Я розумію, що ця позиція може бути перетягнута на наступний день, але, в принципі, мені так комфортно, я з цим працюю, проблем не бачу. Не скажу, що це є правильно чи неправильно, але для мене це нормальний варіант, тому таке правило, чи точніше ігнорування класичного правила в мене присутнє. Тепер поговоримо про таймфрейми, точніше зв'язку таймфреймів, яку я використовую. Це один день, чотири години, одна година. І виділимо як один таймф-, один таймфрейм це три п'ять ем. Ці таймфрейми я використовую. Так як я говорив на початку відео, я торгую класичний order flow з деякими додатковими так, е, умовами. Тому в апріорі на всіх цих таймфреймах я буду шукати цей order flow, якщо він є. Тобто зараз будемо розписувати для зручності. На одноденному таймфреймі це я виділяю для себе order flow, глобальний таргет і глобальний таргет.
Але це в глобальній перспективі, тобто це можливо на тиждень, ну, в середньому це на тиждень, на ближайші, на найближчі дні я визначаю саме цим контекстом, о, точніше цим таймфреймом, перепрошую. Тобто, далі, на чотиригодинному таймфреймі все зберігається плюс-мінус те ж саме. Для мене важливо побачити order flow і таргети. Тільки це для мене вже буде в середньостроковій перспективі. Це ще не intraday таймфрейм, але в принципі е, мої P O I і тригери можуть цілком співпадати із ключовим для мене таймфреймом, яким є одногодинний таймфрейм. На цьому це, звісно ж, order flow. Тут же сесійна підв'язка йде. Зараз попробую пояснити. Я для себе це назвав так. Може, це по-правильному називається якось по-інакшому. Сесійна підв'язка, order flow, цілі на день, а також тригери для набору позицій. Які в мене існують тригери для набору позицій? Це перше, фрактальна ліквідність, сесійна ліквідність і одна P O I, яку я використовую, це імбаланс. В моїй торгівлі присутні тільки три тригера, від яких я хочу побачити реакцію, якщо в мене визначений контекст на, там, на одноденному таймфреймі, чотиригодинному і одногодинному. Ну і три п'ять ем це модель для входу, я думаю, смислу немає записувати, там це класичне, поговоримо чуть-чуть пізніше. Тепер е, поговоримо чуть-чуть більше про саме підв'язку, зв'язку, точніше, цих таймфреймів між собою. Я буду це схематично зображати, тому що на графіку шукати це не бачу смисла, просто попробую це схематично зобразити. Уявимо, що це є одногодинний таймфрейм, ой, одноденний таймфрейм, у нас присутній там лонговий order flow, тут хай буде тест імба, У мене ціна працює з ліквідністю, тестить імбаланс, глобальний order flow лонговий, глобальна ціль буде ось тут. На цьому мій одноденний таймфрейм закривається. Після цього я переходжу на чотири години таймфрейм. Якщо я на ньому бачу, там, от, хай буде, це буде реакція на імбаланс. Зараз я його так виділю. І там, якщо в ньому продовжується якась робота там з ліквідністю, теж якийсь тест імбалансу, ще краще, якщо це буде рейд. У мене вже йде синхронізація двох глобального і середньострокового таймфрейму. Після цього я переключаюсь на одногодинний таймфрейм. І якщо на одногодинному таймфреймі там ще якийсь тест імбаланса, я з головою буду лонгувати. Тут ще такий нюанс, як тенденція для мене є візуально. Це просто коли ціна рухається в лонгу. Для мене, якщо для мене це глобальний і середньостроковий таймфрейм будуть мати якусь order flow підв'язку, а одногодинний таймфрейм просто буде собі там рухатися вверх, я все одно буду лонгувати. В принципі, ось такий момент в синхроні цих всіх таймфреймів. Більш цікаво поговорити про розсинхрон цих таймфреймів. Зупинимось на якомусь класичному, щоб було більш зрозуміло. Хай буде в мене одноденний таймфрейм і чотиригодинний таймфрейм рухаються в лонговому order flow. Ми прийшли в якусь зону інтересу, тобто в імбаланс. Але одногодинний таймфрейм нам починає малювати якийсь шортовий рух, там зародження order flow. В такому випадку я буду притримуватися саме одногодинного таймфрейму. Тому що ми себе асоціюємо більшість, я думаю, як інтрадейтор трейдера, тому одногодинний таймфрейм є ключовим в моїй торгівлі. Але вже тут міняються мої чуть-чуть правила. Коли в мене йде розсинхрон глобального середньострокового інтрадей таймфрейма, в мене е, чуть-чуть видозмінюються правила. Перше — це постановка таргетів. При синхронізації таймфрейму мої позиції можуть бути перетягнуті. Давайте я запишу, щоб не повторятися. Це при синхронізації. Позиція може перетягуватись на наступний день глобальний таргет. Але тут важливе правило візуалізації. Якщо, наприклад, я розумію, що в мене одногодинний таймфрейм йде в лонговому order flow, але мій глобальний таргет далеко, і ціні буде важко прийти туди за день чи за два, я туди позицію тягнути не буду і пересиджуватись не буду, але якщо візуально глобальний таймфрейм знаходиться близько, я розумію, що ціна може туди прийти за день-два, я цілком можу перетягнути позицію туди. При цьому я можу брати позиції проти, е, проти рейдів ліквідності. Е, знаю багато людей, які не торгують проти рейдів. Я можу собі це дозволити при синхронізації всіх моїх таймфреймів. Тому що, наприклад, оте як отут у нас є рейд. Умовно, якби у мене тут не було другого конфірма в шорт на одногодинному таймфреймі, і ціна дала мені якесь підтвердження одне в лонг, для мене це вже був би не рейд ліквідності, а як equal highs. Тобто гарна ціль для мого трейда в лонг. І при синхронізації у мене нема безубитка. Тобто, коли в мене набирається позиція, в мене або take profit, або stop loss. Це з таких правил. Тепер поговоримо про розсинхронізацію. В такому випадку в мене позиція закривається тільки всередині дня. Позиція в мене не буде набиратися після О Т Т, тобто після сімнадцятої нуль нуль я вже навряд чи буду розглядати якусь позицію при розсинхронізації моїх таймфреймів, і в мене з'являється правило безубитка. Умовно, якщо я набираю позицію, хай це буде А Х, і в мене є якась F T у вигляді імбаланса, там, не знаю, е, азіатського лоя, і мені не вистачає, наприклад, е, там, мого мінімального R R на A L, я буду перетягувати чуть-чуть позицію, наприклад, до P, до P D L, якщо він близько, але тільки через безубиток. Якщо, е, наприклад, так, я пояснив, якщо я буду чуть-чуть перетягувати позицію через, через безубиток, якщо мій P D L буде достатньо далеко, і проти мене буде F T A у вигляді азіатського лоя чи імбаланса, мою, мною позиція швидше за все пропуститься, тому що в мене йде ресинхронізація моїх таймфреймів. Е, також, напевно, нічого нового, складного, все доволі просто, але я думаю, можливо, комусь було цікаво це послухати, хто щось взяв для себе нове. Е, визначення контексту. Також не чимала важливість контексту — це є вміння його інвалідувати, як я пояснив, ну і само собою інвалідувати.
В якому випадку інвалідується контекст мій глобальний? Тут все просто, це перебиття моєї останньої сходинки order flow. Тобто, якщо ціна закривається за останньою сходинкою, закріпляється тілом, в мене є інвалідація лонгів. Це поки що не говорить для мене для валідації шортів, але і говорить про те, що лонгувати я вже не можу. Якщо в мене тут ціна намалює якісь зняття, там тест імба, звичайно, це для мене буде вже повністю шортова, шортова історія. Це якщо говорити в глобальній перспективі. Інвалідація контексту на день – це просто ігнорування моїх тригерів, які я хочу набрати позицію. Тобто ігнорування імбалансів і фрактальної і сесійної ліквідності. Також все доволі просто. За тридцять секунд вам пояснив. Нічого сильно важкого тут немає. Е, так, що я ще міг опустити? Е, а, моделі для входу, звісно, моделі для входу забув. Зараз бистренько проговоримо про ризик. Тут також, напевно, не так, як всіх. Мій ризик на день – це дві угоди по одному відсотку. За умови, якщо моя перша позиція закривається тейк-профітом, позиції я більше не відкриваю. Якщо моя перша позиція закривається в стоп-лосс, я даю ще собі один шанс перезайти. У випадку, якщо мене пересвіпає, або я набрався від першого тригера, якщо в мене їх, наприклад, там два, від першого я беру реакцію від першого, мене перезнімає і дає реакцію на другу, на другий тригер, я можу ще раз набратися. Тобто мій сумарний е, ризик на день може складати тільки два відсотки. Всі ми люди, звичайно, деколи він перебільшує в силу того, що деколи ми відкриваємо, я відкриваюсь маркетом і чуть-чуть може розмазати десь на, через своп, через ще якісь проблеми. Но в середньому це два відсотки. Мінімальний ер ар для мене не менше один трьох з половиною. Тут таке питання, чому е, саме так? Тому що за бектестами, які я провів, е, мій вінрейт не перебільшує, якщо говорити по-чесному, не перебільшує там максимальний, який в мене був бектест, це е, шістдесят п'ять відсотків. Тепер урізаємо це, що ми бектестимо в дуже гарних умовах, у нас немає ніяких емоційних е, предпосилок для того, щоб е, хвилюватись. Забираємо звідси ще п'ятнадцять відсотків вінрейта і, грубо кажучи, це п'ятдесят відсотків. За умови, якщо ми будемо торгувати один до одного, ми не будемо прибуткові. один до трьох з половиною, Це вже можна, можна сказати, що це вже є прибуткова історія. Е, малоприбуткова, але все ж таки прибуткова. Тому таке правило для мене існує. Тепер поговоримо про мої моделі для входу. Я думаю, на цьому будемо завершувати. Їх в мене також декілька. Супер, нічого нового там теж ви не побачите, але я вам покажу умовно. Це буде наш тригер. Пишемо sell side. Це може бути фракталь, фрактальна ліквідність чи сесійна ліквідність. Про, про імбаланс я скажемо чуть пізніше. Перша моя модель, це там ціна рухається. У мене глобальний лонговий контекст. Інтрадей контекст теж лонговий. Ціна на ел те еф приходить до мого тригера, знімає ліквідність, дає класичний бос, я входжу. Маркетом на тесті це вже також все залежить від ситуації. Це моя перша модель. Думаю, всі знають на графіку, як вона виглядає. Для наглядності, для наглядності класичний бос, модель схематично, не схематично, на графіку приклад. Друга модель, яка для мене є, це доп-маніпуляція. Уявимо, що у нас ціна знімає sell-side ліквідність і наш бос. А, до речі, забув відмітити, я використовую тільки фрактальні боси, я не беру свінгові боси. Е, мій бос далеко, тобто знаходиться тут. Е, ціль моя десь знаходиться тут. Ну і вже чекати, поки е, закріпиться тут тілом, вже не буде підходити ер ер, кидати десь там лімітку, просто щоб було задовільне ер ер, я так не працюю. Але ціна робить таку історію. Вона знімає, е, дає реакцію на зняття sell-side ліквідності і робить просто тут маніпуляцію. Така буде моя друга позиція, друга моя модель для входу з цілями. Там, ну, неважно, куди з цілями. На рахунок стопа тут вже залежить також від ситуації. Звісно, буде безпечніше ставити стоп сюди, якщо дозволяє ер ер. Тут вже стоп кидається залежно від реакції на цю маніпуляцію. Це моя друга модель для входу. Уявимо ситуацію, що за якихось причин ви або проспали бос ось тут, ваша ціль ще зберігається. Ви проспали модель тут, Не зайшли. І ціна вам там дає далі якусь маніпуляцію. Ось ваша друга модель. Це модель вже L T F Order Flow, не знаю, можна так його назвати. Ну, ключове в чому в всіх цих моделях? Це є зняття тригера. Просто от визначити для себе контекст на там одногодинному таймфреймі і перейти зразу на трьоххвилинний таймфрейм і шукати там, малювати якийсь order flow. Я так не працюю. Мені важливо, щоб я міг від чогось відштовхуватись. А саме для мене це є зняття мого тригера, яких в мене, повторююсь, є три. Це фрактальна ліквідність, сесійна ліквідність і імбаланс. Е, за імбаланси поговоримо, там окрема модель. А, і ще одна модель, це, я думаю, багато зараз хто почав її використовувати. Е, це є інверсія P O I. Так, як ви знаєте, P O I я використовую тільки одну. Я не використовую там ордер блоки, rejection блоки, там, всі ці блоки, які є. Тому що я, як я говорив, притримуюся теорії, чим простіше, тим краще. Мене це задовільняє. Це, умовно, є зняття нашого тригера. У нас є там п'ятихвилинний імбаланс, і ціна просто не дає ніякої реакції від нього. Е, так би мовити, якщо ми будемо продовжувати шортовий рух, ціні логічно буде затестити цю P O I, піти нижче. Якщо ціна не дає ніякої реакції на цей імбаланс, закріпляється за ним, я буду набирати тут позицію. Це говорить мені про домінацію, сказати, лонгової ідеї. Для мене це буде як ще одна модель для входу. І остання модель для входу це буде імбаланс одногодинний. Це моя P O I. Хай буде тут ціна рухається в order flow, знімає ліквідність. Що важливо підмітити, тут є два варіанти. Це просто ціна приходить в наш імбаланс, дає реакцію і бере, е, дає бос. Таке раджу пропускати, тому що ви получаєте реакцію від P O I, але у вас залишається незахищена ліквідність ось тут. І ціні нічого не заважає просто прийти, вас ще раз перезняти і вже з вашим стопом піти вище. Завжди хотілося, щоб при заході в імбаланс ціна працювала з ліквідністю. Чи тут, чи, те, чи реакція на цей імбаланс і перезняття.
B O S, вхід маркетом там, чи на тесті, це вже як кому зручно. Це остання моя модель. Зараз так перегляну, приклади я вам покажу. Це класичний B O S я вам показував, доп маніпуляція також приклад. Схематично я показував. Це є не на графіку. L T F Order Flow, от знову. Там знімається у нас P D L, де реакція, раз confirm, два confirm, вхід в позицію. І L T F інверсія у мене тут ще й співпадає там з класичною моделлю, це просто перше, що мені попалося, я просто вам скинув. І імп маніпуляція. Бачимо, ціна приходить, знімає тут ліквідність, дає B O S, вхід. Не знаю, чому тут не накинута була позиція, але ось так. Ризик проговорив. Е, ну і ключове правило, яке хочу підмітити всім, це не торгувати новини, тому що новини можна спрогнозувати, але це є доволі важким процесом, як на мене, тому я рекомендую їх не торгувати, тим більше, що зараз майже на всіх проп-компаніях, якщо ми говоримо про live-аккаунти, це є заборонено, тому таке банальне правило, яке в мене також прописано. Отже, те, що ми сьогодні поговорили про мою торгову стратегію, як бачите, вона не є чимось таким ноу-хау, класична, класичний підхід, з яким мені комфортно працювати. Тому в мене на цьому все. Всім дякую за увагу, хто подивився. Всім гарного вечора або дня.